Достеменно ми не знаємо, з чим це пов'язано. Уряд, на превеликий жаль, не порахував потрібним нам повідомити і пояснити, чому вони змушені його прибирати. Хоча це їх відповідальність, якщо вони його призначили і він з чимось не впорався, то ми маємо про це знати як суспільство. Я можу лише припустити, що тут мали вплив ті великі корупційні скандали, які в нас були з обласною адміністрацією. Там два заступника було затримано, як мінімум, були питання і до інших посадовців. Ось, тому, можливо, це зіграло ключову роль, і, можливо, ще якісь прорахунки, про які, як я сказав, нам наразі невідомо. Чого чекати, то нового очільника. Скоріш за все, і зараз говорять про те, що це буде або військове, або хтось з поліції, або з СБУ, подивимось. Хоча я хотів би підкреслити, що насправді сьогодні роль голови обласної військової адміністрації, вона є більш координаційною, вона не є там життєнеобхідною для функціонування області, бо обороною в нас займаються військові, безпекою займаються силовики, громади займаються забезпеченням життєдіяльності, тобто регіон собі живе і обороняється спокійно і без безпосередньо керівника обласної адміністрації, ну або незалежно від того, хто це саме буде.